Молодь щось вигадує для своїх однолітків, то це точно потрапить у десятку. Смілянські волонтери та Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді цього разу вирішили відзначити власне свято зарані та незважаючи на дощ. Можна сказати, між краплями вони спілкувалися зі смілянами на тему модернізації різноманітних куточків нашого міста. Про результати фантазування дізнавалась Анна Третяк.
День молоді відзначатиметься у найближчу неділю. Волонтери Центру соціальних служб запланували проведення цікавої акції традиційно у центрі міста. І тут злива. Та для молодіжного активу вода з неба не завада, тож вони встигли поспілкуватися із перехожими, як то кажуть, між краплями. Говорили про таке.
Ну так, у нашому місті є декілька місць, де всі ходять, фотографуються, де це всі їм подобається, але наше місто, ну, якщо так подумати, воно сіре. Ну, сьогодні ми хотіли запитати у людей, що б вони хотіли змінити, що б хотіли прибавити. Ми хотіли ну, до звичайних місць показували їм різні світлини нашого міста, різні пори року і пропонували додати елементарні речі.
Роздруковані фотографії зображали ті райони Сміли, де є великі пустуючі території. Вони можуть бути досить доглянутими чи заростати бур'янами, але по факту ці місцини досить великі за площею. Інша група фото показувала звичайні вулиці, на яких сміляни могли додати якісь важливі, на їхню думку, елементи. Городяни обрали довгий список.
Найбільше людям не вистачало яскравих фарб, квітів, різних прикрас. Дуже не вистачає смітників та біотуалетів. Молодь також хотіла б, щоб з'явилися спортмайданчики, дитячі майданчики, щоб було де відпочити. З'явилася ідея це вуличних бібліотек, там, де люди б змогли відпочити і почитати, і принести самі книжки, порадити щось.
На думку молоді, ці речі досить легко реалізувати, якщо уся громада візьметься за таку добру справу. Звичайно, і підлітки готові взяти активну участь у цьому процесі. А поки ідеї були зібрані у єдину стрічку, яка яскраво демонструвала небайдужість смілян до рідного міста та мрії, які варто втілювати у життя. Анна Третяк, Євген Третяк, спеціально для агенції теленовин.